Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Хто вірний у найменшому, той у великім є вірний, а хто нечесний в найменшому, той і у великому нечесний. Ми у своєму житті дуже багато разів засвідчували нашу чесність. Перший раз своїми чесними вчинками, а другий раз своїм язиком. І Христос каже, то, що ви говорите, це одно, але то, що ви робите, це є важно. Бо до учнів сказав своїх, по ділах ваших пізнають вас. То, що ви говорите, цього мало. Ще треба, щоб ви були такими, як ви говорите. Не може, каже Ісус, слуга двом панам служити, бо або одного занедбає, або другого. Або одного полюбить, а другого занедбає. Не можете служити Богові й мамоні. Ми часто думаємо, що, знаєте, як у Франка є така історія про ту бабку, яка прийшла молитися до церкви, та й кладе одну свічку Богові, а другу сатані. Бо каже, бо не знаю, де попаду на страшному суді. І це не є теологія, це є висміювання тої дволикості людини, яка людина хоче, знаєте, і Богові служити, і дідька не покинути. Ми часто служимо також двом богам, <clears throat> трохи людям, трохи собі. Але біда в тому, що не виходить ні собі, ні людям. Як ви думаєте, звідки взялося то прислів'я людське? От таке каже, ніяке, ні собі, ні людям. Тому Христос каже, що ви маєте любити ближнього як самого себе одинаково. Я часто то розділяв. Навчися любити себе, а потім як еталон примірно люби ближнього. Непримірно. Так само. Так само. Бо тому що получиться, що двом панам будеш служити. А значить, ні тому, ні тому нічого не заслужиш. І ще про що хотілося би, на що би хотілося звернути вашу увагу, то, каже Господь, Коли ви, отже, на нечесно набутим багатством були вірні, не були вірні, то хто довірить вам чесне? І коли в чужому добрі не були вірні, то хто доручить вам власне? Ви представляєте собі, що людина, яка набула якесь добро, і вона йому нечесно служить ним, розпоряджається ним нечесно, за це буде покарана. Заберуть від неї те, що має. І та людина, яка придбала для себе, каже, заберуть від нього і те, що йому здається, що він ніби має. Ми живемо на цьому світі і думаємо собі, все, що я маю, то все моє. Ну, то, що я маю, то, що мені належить. Я навіть маю документи на хату, на машину, я маю документи, що я закінчив інститут і так далі. Це все моє, від мене це ніхто не забере. Але приходить така подружка, яка називається смерть. Та має право забрати все. І каже, то, що у людей велике, то Богові огидне. Я собі думаю, чекай, а всі ці нагороди, які мені нагороджували у цьому світі, кращий працівник року, кращий волонтер, кращий той, перше місце за той і так далі. Ну хіба це є недобре? І Бог каже, це ваші нагороди, вони людські, а значить тимчасові. Тільки те, що зроблено во ім'я Боже, буде жити вічно. Ну от представте собі, скількох ви знаєте людей нагороджених. І здавало бися, дуже добрі люди, файно працювали, їх за то відзначили, дали їм відповідну винагороду, дали людям відповідну винагороду, дали грамоту, і людина молодець. Але є, ви знаєте, скільки є нагороджених людей, яких навіть в телевізорі показують. Тепер, що, слава Богу, в часі війни нагороджують тільки військових, і це, слава Богу, ці нагороди є, я би сказав, замалими.
Я би дав, мав би можливість, дав би більше. Але ми знаємо, скільки раз представляють до нагороди того, титули називають, такий заслужений, такий незаслужений. І ми кажемо, це людей стимулює, люди хочуть працювати, люди хочуть старатися, щоб їх відзначили. Але, побачивши один раз несправедливе нагородження, що ми потім робимо? Одного нагородивши, тисячу людей можна зневірити, якщо нагородити його нечесно. І тому каже Господь, то, що у вас у людей велике, то для Бога є ніщо, бредота. <clears throat> Тому нагороджайте один одного Божим благословенням. Нагороджуйте один одного тим добрим, щирим Божим Словом. І завжди кажіть, нехай Господь Бог заплатить тобі, нехай Господь винагородить тебе. Бо хочу, щоб все, що роблю, не в людей було велике, а в Бога. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі во Христі, щиро дякую всім тим, що молитеся разом з нами. Щиро подяку всім жертводавцям. Нехай Господь Бог щедро вас винагородить. Дякую щиро за кожну вашу пожертву. <clears throat> Сьогодні ми будемо вітати таких наших іменинників. Да, сьогодні мого синочка Матвія Тадея день народження. Йому виповнилося сьогодні 13 років. Бажаю йому міцного здоров'я, вірних друзів, мирного, щасливого дитинства, щоб Мати Божа взяла його руку у свою руку і вела до Господа Бога цією нелегкою дорогою життя. Я дякую Богу за те, що послав нам тебе. Ми тебе дуже любимо. Вітаю тебе, мама, тато і братик. Привітайте, будь ласка, дякую. Я щиро приєднуюся до цих чудесних привітань, до цих теплих слів від матері, від батька і від братика. Нехай Господь Бог благословить тебе, друже, Матвій, Тадей. Нехай Господь Бог тебе благословить, маму, тата, всіх, братчика, всю вашу родину. Здоров'я проживайте на многії і благії літа.
Многая
Літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, літа, многая літа, многая літа.